У зв'язку із війною поліція Буковини попереджає громадян про те, що вибухонебезпечні предмети можуть траплятися по всій території України незалежно від того, проводяться там бойові дії чи ні. На даному прикладі хочу вам показати, з якими вибухонебезпечними предметами може стикнутися пересічний громадянин. Наприклад, ручні осколкові гранати, протипіхотні міни, міни мінометні різного калібру, реактивні протитанкові гранати та можливі касетні боєприпаси. Також поліція Буковини нагадує громадянам про заходи особистої безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. А саме, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, підозрілий або предмет, схожий на боєприпас, потрібно запам'ятати місце, локалізувати дане місце події, щоб не допустити туди е, інших сторонніх осіб, та подзвонити на лінію сто два. На даному прикладі ми хочемо показати вам, з якими інженерними загородженнями стикалися наші спеціалісти-вибухотехніки під час розмінування деокупованих територій. На даному прикладі ми бачимо міну вісімдесят другого калібру на розтяжці. Даний предмет вже називається саморобним вибуховим пристроєм. Також наявна на розтяжці міна ПОМЗ два. Як ми бачимо, дріт мало хто може побачити. Також дуже поширеним боєприпасом в зоні проведення бойових дій являється міна осколкова напрямної дії протипіхотна МОН п'ятдесят на розтяжці. Це найпоширеніший боєприпас в неуправляємому та управляємому варіанті. Також ми бачимо е, замасковані розтяжки під мінометними стабілізаторами сто двадцятого калібру, на якому наявна розтяжка, яка, яку е, важко побачити, і яка у нас веде до саморобного вибухового пристрою на дереві. Також такі розтяжки дуже поширені в зоні проведення бойових дій. Ну і на сам кінець покажемо вам, які бувають також е, пастки. Як ви бачите, е, пороховий двигун від ер пе ге і біля порохового двигуна наявна замаскована граната, яка стоїть на важелі. За допомогою спеціального вибухонічного обладнання також ми можемо е, пробивати шляхи для нашої техніки. Але ми покажемо це вам по-простому, як маскуються протитанкові міни. Протитанкові міни маскуються в піс-, пісочних е, місцях і в ґрунтах. От на даному прикладі ми бачимо, що тут замаскована протитанкова міна. Зараз покажемо, яка. От як ви бачите, Даний предмет дуже небезпечний для е, транспортної техніки. Вкотре поліція Буковини нагадує та попереджає громадян про те, що під час виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів, предметів, схожих на боєприпаси чи підозрілих предметів, категорично забороняється проводити з ними будь-які маніпуляції, тобто кидати, рухати, передавати її іншим особам, оскільки це може вберегти як і ваше життя, так і життя оточуючих людей.